Всім привіт! Мене звати Марія, і сьогодні я розповім про свої перше прочитане 2025 року. А саме це будуть книжки, які я читала в січні та в лютому. За 2 місяці я прочитала 5 книжок. В січні було 3 книжки, а в лютому 2. В лютому друга половина місяця в мене вийшла менш читабельною, ніж до цього. В мене було таке враження, що я практично дуже мало читала. Зараз мені здається, що я тоді зловила маленький нечитун, тому що статистика мого читання дуже впала наприкінці лютого, і вона досі в мене така низенька. Але я нещодавно лише зрозуміла, що щось не так. Тому я вже почала читати зовсім нову книжку, і я сподіваюся, що я її зможу вже нормально прочитати. І в мене знову наладиться моє читання. Бо останнім часом просто пропало бажання читати, і з таким розкладом дуже важко знайти час і усадити себе за книжку. Але я сподіваюся, що скоро це виправиться, і я вже буду далі продовжувати класно читати. Так ось, не дивлячись на мій кінець місяця і те, що я прочитала замість звичайної 3 книжки в лютому, я прочитала 2, статистика по кількості книжок в мене досить хороша. Я прям здивувалася нею. Тому що січень у мене був дуже класний в плані читання, і за нього я прочитала 1780 сторінок, а за лютий 1478 сторінок, що теж дуже добрий показник. Моє прочитане можна розділити дуже класно на дві категорії. І перша – це сучасна українська література, і друга категорія – це книжки з циклу «Колесо часу». Тут в мене дві книжки, тут в мене три. І я думаю, почнемо ми саме з української літератури. Саме цікаво, що обидві книжки написали авторки з іменем Катерина. І так, перша книжка з цієї категорії, яку я прочитала в січні, це «Сатанів» від Катерини Липи. Книжка називається «Тавтонське прокляття». І Віхола вже анонсувала продовження цієї книжки, тому історія ця буде продовжена. І так, це у нас сучасний історичний роман. Головні події тут відбуваються в місті Сатанові. Цікавим фактом є те, що в пролозі описуються події 1404 року, і саме цій події присвячена перша писемна згадка міста Сатанова. Авторка дуже серйозно віднеслася до історичних фактів цієї книжки, враховуючи те, що вона мистецтвознавиця, історикиня архітектури, музейниця і кураторка.
І в кінці книжки є такі слова від автора, де вона розбирає кожен аспект, який вона використовувала в книжки, тобто історичний факт, постаті і так далі, і розповідає, що саме із них історичний факт, що яка гіпотеза, які гіпотези саме власне цієї авторки, тому можна дізнатися дуже багато цікавого. Але не дивлячись на те, що це історичний роман, він не перенасичений історією. Історія – це як декорації, а в центрі сюжету це пригоди боярина Василя, його кар'єру та і любовна лінія тут також є. Про цю книжку я дуже багато говорила у читацькому влозі. Посилання на нього в описі відео. І так, наступна книжка від Катерини, яку я вже читала в лютому, це українське фентезі від авторки Катерини Самойленко. І це цикл книжок «Двоповня» і перша книжка «Закони Невриди». Ця книжка в мене з автографом. Вже вийшла друга книжка, і вона в мене планується теж з автографом. І це один із показників, що мені книжка прям настільки сподобалася, що я вже в процесі купівлі другого тома, бо зазвичай я дуже довго збираюся на покупку якоїсь книжки. Перший том я десь купляла 1,5 місяці, з другим томом все набагато швидше. Тому що коли я читала останні розділи цієї книжки, мені прям терміново треба була друга. Але її тоді ще не було. Тепер повернемося до першої книжки. Як каже авторка про двоповню у своїй статті, вона також буде в описі під відео, перший том – це в нас фентезі звичаїв. Прочитавши ту статтю, я, правда, зрозуміла, що я взагалі нічого не розумію у фентезі. І що таке фентезі звичаїв, я теж не розумію до кінця. І з того, що я зрозуміла, то ця книжка присвячена і написана в фентезі звичаях, тобто відображає перший етап розвитку фентезі. Взагалі, Катерина говорить дуже багато розумних речей, і її цікаво послухати. Зав'язка цієї книжки. В першому розділі ми бачимо приклад дуже-дуже нездорових стосунків, і дівчина намагається вийти з цих нездорових стосунків і вляпується в дуже таку велику пригоду. А саме, виявляється, Світ цієї книжки поділений на дві частини, між якими є стіна. А саме на світ однодушників і двоєдушників. Чому цей світ розділений? Тому що в далекі часи Олександр Македонський вирішив завоювати двоєдушників, а двоєдушники зробили купол, який охороняє їхні землі. І наша головна героїня Ріна Безрідна потрапляє в світ двоєдушників. І не просто так, а потрапляє в палац князя одного з князівств Півмісячної імперії. Це князівство називається Неврида. Основні події відбуваються в Невриді. В них там є трошечки мандрів, але так як це основна локація, ця країна і є в назві. І ось наша героїня живе в вовчому маєтку. Чому вовчому? Тому що панівний клан в князівстві Неврида є клан вовків. А двоєдушники – це, в принципі, ті істоти, які мають людську і звірину подобу. І вона починає досліджувати світ, намагається ознайомитись з ним, витягнути якусь максимально велику кількість інформації про те, як це все працює, які в них тут закони, звичаї і правила, і якось повернутися додому. В першому томі головна героїня мало ще що робить, які діяльності в неї поки етап дослідження і аналізу інформації. Але я сподіваюся, що далі вона буде грати дуже важливу і активну роль у розвитку подій. В мене вже є парочку теорій, що там далі може бути. Є улюблений персонаж, це князь Корвін. Тому мені книжечка дуже сподобалась, буду читати продовження. І так, приступимо до другої категорії книг, а саме книги із циклу «Колесо часу» Роберта Джордана. Ну, якщо бути точніше, то дві книжки із «Колесо часу» і одна книжка з приквела до «Колесо часу». Почнемо з «Колесо часу». Я прочитала четвертий та п'ятий томи цієї історії. Четвертий том має назву «Тінь, що сходить». І, здається, це найбільша книжка з усього циклу, тому що вона має 1361 сторінку. І це читалось дійсно довго. Але вона класна книжка. Я не можу сказати, що вона моя найулюбленіша, але вона і не найменш улюбленіша з усіх п'яти, що я прочитала. Там є багато класних моментів. Головний герой стає сильнішим. Він починає навчатися і здобувати ті знання, які йому не вистачають. Якщо ми говоримо про третю книжку, то в третій книжці він взагалі був в якомусь... В нього була мета, і він не бачив нічого поза межами цієї мети, такий затуманений був стан, то в четвертій книжці в нього вже є конкретні обов'язки, його конкретно там не дають далеко літати в хмари, і він починає дуже багато читати, досліджувати, експериментувати і багато про що дізнається, і тим самим становиться сильнішим. І він іде виконувати наступний галочку в чек-листі, якому йому треба виконати. І в четвертій книжці він іде і всю книжку намагається виконати одне із основних завдань, які йому наступним треба виконувати. І так, можу сказати що про цю книжку ще також, що там прям відчувається, що світ починає мрачніти, але мені вже здається, що я так думаю про кожну наступну книжку, напевно, з третьої. І мені прям цікаво, наскільки темні будуть останні книжки. П'ята книжка з циклу – це «Вогні небес». В ній 895 сторінок. І це перша книжка, яку я відчула, що в другій половині вона дуже затягнута. Вона дуже якась повільна і трошечки навіть скучна. Але я її успішно прочитала. Вона дуже класно зайшла в той період, коли я читала, тому що під вечір я була дуже втомлена, і якраз цей повільний темп мені був класно читабельний. Найсумніше це те, що в мене після прочитання була дуже класна стійка асоціація з цією книжкою. Вона, типу, трохи спойлерна, але не дуже, і я її забула. Я її не встигла тоді записати, вона в мене була десь тиждень, а то два. А коли я сіла писати сценарій, я зрозуміла, що я її не пам'ятаю. Але фіналочка в книжці епічна. Сама-сама фіналочка трошечки сумна. В мене там був улюблений персонаж. В цій книжці мені також сподобався ріст головного персонажа. Політика світу теж змінюється, і геополітика також. В мене все стабільно. Ті персонажі, які мене дратували, вони мене дратують далі. Хтось мене дратує трохи менше, зато інші дратують мене трохи більше. Саме головне для мене про те, що головний персонаж мене не дратує. Я все-таки впевнилася, як мені не подобається Айз Седай, особливо коли їх дуже багато, і вони разом. Тому що їх же треба поважати. Вони такі розумні, вони такі класні, вони такі сильні. А то, що вони люди зі своїми всіми характеристиками, <laughs> вони не стають святими, тому що вони стали Айз Седай. І це мені подобається головний герой, що він починає розуміти оцей момент. Момент відповідальності про те, що те, що він робить, він за це і відповідає. Тим паче, все рівно йому покрокової інструкції ніхто не видасть.
Що йому робити і як? Що допоможе краще зрозуміти світ? Це приквел до Колеса часу, а саме книга «Нова весна». Насправді, їх планувалось три, що це буде три книжки, які будуть розповідати історію 20 років до. Але автор так і не написав дві, у нас є лише одна. Ця книжка маленька порівняно з іншими, тому що в ній 423 сторінки, і це приблизно в два рази менше, ніж стандартний том Колеса часу. Але в певному моменті це відчувається, що книжка перша і не написано ще дві, тому що в кінці книги є певні питання, які не відповідаються. Але я сподіваюся, що так як ця книжка була написана після тому шостого, то на всі ці питання знайдеться відповідь в пізніших томах книги. І так, про що ця книжка? 20 років тому. До подій першого тому Колеса часу, а саме Око світу. Головна героїня цієї книжки є Морейн. Морейн навчається в Білій вежі під час війни, яка відбувається вже дуже близько до Білої вежі. І в такий дуже тяжкий момент хранителька літописів, це дуже поважна жіночка в Білій вежі, вона друга, є ще головна, а це типу її секретарка. В неї відбувається осяяння пророчества, і вона говорить про те, що дракон народився на схилі Драконьої гори. Я там точно не пам'ятаю саме пророчество, але суть в тому, що воно сповіщає про те, що в світ прийшов дракон. Дракон – це людина, а точніше це переродження якоїсь там дуже поважної людини. І саме на цю людину покладена місія протистояти темряві. І це, в принципі, дуже була погана новина з одного боку, тому що це говорить про те, що кінець світу вже ось буде, і те, що буде велика війна. Але дуже добре, що дракон вже народився. І сама головна в Білій вежі вирішує залишити цю інформацію в таємниці. А саме, про це знала є вона, хранителька літописів, але вона після пророчества зразу померла, Морейн і Суан. Морейн і Суан в той час були якраз в цій кімнаті, коли це відбулося. І ці дві дівчини вирішують взяти за мету знайти цього хлопця.
і допомогти йому стверджити пророцтво про дракона. Через певний час дівчата закінчують навчання і вже стають повноправними сестрами, тобто Айз Седай. Суан застрягла на роботі в Білій вежі, а от Морейн починає свої мандри для того, щоб знайти хлопчика, який є драконом. І закінчуються ці пошуки саме в першій книжці «Колесо часу». Тобто шукала вона 20 років. І тому це не є такою як самою головною лінією і сюжетом цієї книжки, тому що так вона її шукала, але на головному плані це знайомство Морейн з Ланом, як вони познайомилися, хто це за люди і як сталося, що вони мандрують разом. В цій книжці є багато питань, але й також є певні відповіді про світобудову, про закони та правила. Також я зберігала собі цитати, де говорилося про вік Морейн, тому що я ще на якийсь момент прочитання книжок зрозуміла про те, що вона не така доросла, як мені здавалось, тому що я там думала їй 80, 90, а вона набагато молодша. Я порахувала приблизно, напевно, їй десь 31-32 роки. Це вже на момент колесо часу. Але я не змогла відшукати прям точного віку, коли вона потрапила в вежу. Але ми знаємо про те, що навчання в неї зайняло 6 років, і плюс вона 20 років вже мандрувала. І потрапила вона в вежу десь в віці приблизно 15-16 років. Тому так і виходить. Так як Суан та напарниця Морейн, ми з нею більше знайомимося в приквелі, але вона також грає велику роль в самій історії, то приквел не покращив моє ставлення до неї. У мене навпаки стало набагато більше до неї питань, тому що вони там познайомилися з певною проблемою, але Суан в циклі веде себе так, ніби ця проблема тільки в неї з'явилась, а не те, що вона про неї знала 20 років тому. Мене це дуже здивувало. Ось такі мої перші прочитані книжки в цьому році. Дякую за увагу! До нових зустрічей!